Помочі шукати, спасибі Симон хрест на плечі взяв, навчи, Ісусе, вміти співстраждати, подати руку, щоби брат не впав. О наш Боже, спаси Україну, о Маріє, храни наш народ, за кров пролиту, о Божий Сину, спаси нашу віру у час незгод.
Стація шоста. Вероніка витирає обличчя Ісусові.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Натовп гуде, і кожним словом, недоброзичливим жестом пронизує і завдає мені болю. Ось маленька, зовсім юна душенька раз у раз шпурляє у мене каміння, тому що бере приклад зі своїх рідних. Однак в очах дитини бачу страх від жахливого видовища, та я не зважаю і в покорі свого серця тихо молюсь і жертвую. Різкий удар батога робить моє тіло немічним, і я призупиняюсь, бо сили покидають мене, а кров і піт зрошують моє лице, мої висохлі вуста. О, дітоньки мої, я готовий терпіти, аби ви тільки витри... вирвали вас з полону злого духа і привести на світло до Отця Предвічного, який вас так щиро любить. О, що це? Моє сухе обличчя, котре з кожною годиною ставало суцільною раною, відчуло дотик благодаті. Це невіста Вероніка, надивлячись на строгу варту, прорвалась крізь неї і з такою любов'ю і ніжністю витирає мені лице. І я сокрушеним серцем взиваю до Отця Предвічного. Отче мій, ти бачиш мої страждання, прошу тебе, збережи пам'ять про мене, про ту хвилю моєї муки на цій хресній дорозі. За це відважний жест чистої, щирої любові на всі віки аж до кінця світу.
Чи бачиш страждання на обличчі Ісуса з цієї хустки? Кохай Ісуса, який заради